Всім привіт! Це відео буде ознайомчим. Я трошки розкажу про свій канал, а саме функцію, яка на моєму каналі вже є давно, але я ні разу про неї не розказував. Ця функція називається спонсорувати. Ось така кнопка, років п'ять вона вже в мене тут є. Цю кнопку придумав не я особисто. Ця кнопка є на більшості YouTube каналів. Хто є на YouTube, підписаний, я думаю, бачив, у більшості блогерів є функція спонсорувати. І, можливо, хтось із вас є спонсором якогось YouTube каналу. Отже, сьогодні я конкретно розкажу, що означає спонсорувати на моєму YouTube каналі. У мене на даний момент на каналі є шість спонсорів. Ось цей список спонсорів. Дуже їм дякую, що вони підтримують мій канал, що вони є фанатами, а спонсор це є фанат, і їхні невеличкі вклади допомагають розвиватися моєму каналу. Кожен спонсор має спеціальне позначення. Ось воно, така якби такий смайлик чи логотип. І він є різних варіантів, в залежності від того, скільки часу є спонсор. От, наприклад, є спонсори, які вже двадцять місяців, вісімнадцять, сімнадцять місяців, хтось ось тільки нещодавно, хтось покинув цю функцію, ну, хтось перестав спонсорувати. Ось так. Давайте тепер розглянемо конкретно, що ж таке спонсорство і що дає людям це спонсорство, якщо ви на його підписуєтесь. Отже, на моєму каналі є три рівня спонсорства. Перший – це новачок, другий – продвинутий і третій – досвідчений. І кожен рівень має певну плату. Перший рівень – це тридцять п'ять гривень в місяць, другий рівень – сто п'ятдесят гривень в місяць і третій – триста гривень в місяць. Це мінімальні розцінки, які придумав не я. Це все пропонує YouTube. YouTube цікаво розвивати цю тему, тому якби, якщо канал не використовує можливість спонсорства, YouTube це бачить як погано. Тому я вирішив розвивати спонсорство на своєму каналі. До цього я просто мовчав, хто хотів сам е, робив ці донати. А зараз трішки розкажу. Отже, на першому, е, як сказати правильно, рівні є такі бонуси для спонсорів. Це значки лояльності, то, що я показував, смайлики спеціальні. Потім я можу робити подяку у відео конкретно спонсорам, які мені Далі, опитування на тему наступних відео. Це дуже цікавий пункт. Я буду робити опитування серед спонсорів. Питати, наприклад, на яку риболовлю мені поїхати наступного разу, чи яку риболовлю ви хотіли б побачити. І буду проводити опитування. Голосувати тут можуть тільки спонсори. Є спеціальний чат для спонсорів. На другому рівні ці всі можливості залишаються, що і на першому, а плюс ще додається за кадром відео. Це <laughs> ті моменти, які я не показую в основних відео, я можу показувати для спонсорів. Далі, відео шортс лише для спонсорів. Я не знімаю відео шортси на своєму каналі, але для спонсорів, якщо їх буде певна ж кількість, я буду знімати відео шортс. Це коротеньке відео на якусь тему, ну от на риболовлі швиденько підзняв і викидаєш для спонсорів. Далі ранній доступ до відео. Для спонсорів відео буде виходити раніше. Це ж все ж таки така функція, яку придумав YouTube. Це не я придумав. Це все дає можливість YouTube. Він там прописує ці всі кнопки, як це все працює, я не знаю, але ну от я виставляю, наприклад, відео вийде завтра ввечері, а спонсори його будуть бачити, наприклад, зранку, а не ввечері, ну тобто раніше, а може навіть на добу раніше. Це вже як я виставлю. Ну і ось тут є позначка плюс бонуси з попередніх рівнів. Це ось оцей рівень новачок ще додається. Тепер розкажу про рівень досвідчений. Таких спонсорів у мене ще не було, якби сума триста гривень у місяць. Також бонуси попередніх рівнів, от перший, другий, це все залишається і для досвідченого рівня. У цьому ж рівні будуть прямі трансляції лише для спонсорів. Ну, звісно, коли спонсора один-два, то пряму трансляцію для одної людини робити недоцільно. Коли ж набереться певна кількість спонсорів на цьому рівні, роблю прямі трансляції лише для спонсорів. І там вони можуть задавати питання, на які я буду відповідати. Звичайно, коли на прямій трансляції сидить двісті людей, то як звичайну трансляцію зробити, то важко відповісти на всі запитання. Коли ж спонсорів там десять чоловік чи двадцять, то я можу нормально відповідати, є час, щоб відповісти на дуже багато запитань. Тому отакий буде бонус для цього рівня. Наступний – згадки спонсорів у відео. Я буду згадувати спонсорів у відео, це зрозуміло. І оце найтакий цікавий бонус – ексклюзивні відео лише для спонсорів. На цьому рівні буде зніматися одне відео на місяць для кожного спонсора, якщо у нього буде бажання.
Що це означає? Наприклад, у людини є запитання, ну і я можу, буду на них відповідати у вигляді відео раз у місяць. Там, наприклад, тридцять хвилин я розказую, якщо є про що розказувати. От людина запитує, як там ловити так-то, так-то, на джиг там, чи на якісь інші приманки. І я коротенько знімаю відео для цієї людини. Її буде бачити тільки конкретно та людина, яка замовила відео. Отакий буде ексклюзивний бонус на рівні досвідчений. Ось так. Наче все розказав. Я ж кажу, оці розцінки тридцять п'ять, сто п'ятдесят і триста гривень, це все виставляє YouTube. Я їх не виставляв. Це все <laughs> залишилося, як він поставив. Я можу їх тільки збільшити. Розумієте? Але я їх не збільшу, я їх вставлю, залишу мінімальними, бо якби хай буде так. Збільшувати не хочу. То за триста гривень відзняти для вас окремий ролик, відповісти на ваше запитання, і він у вас залишається. Ну, якби це, я вважаю, нормально, за потрачений мій час. І вам буде, якби, можливість його переглядати і також комусь показувати, якщо у вас буде бажання. Але це буде унікальне відео, тільки воно буде у вас. І все. Його ніхто не більше не побачить, крім вас. Також YouTube пропонує, щоб блогери робили на своєму каналі спеціальний розділ для спонсорів. Ось він, написано відео лише для спонсорів. Ці відео можуть переглядати лише спонсори. Я сюди накидав небагато відео, поки що тут вісім відео, я буду пізніше потрошку їх додавати. Ну, це якби також така функція спонсорства на YouTube. Отже, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, ви оприділилися, який вибрати рівень, ви можете зробити це дуже просто. Отут нажати «Спонсорувати». Я натискав, у мене тут нічого немає, тому що я не війшов на YouTube. Якщо я війду, потім можна там буде вибрати які варіанти і оплата з карти, як регулярний платіж, як, наприклад, підписка Megogo, чи там YouTube Premium, ви підписані на YouTube Premium, ось так. Коротенько розказав про спонсорство. Думаю, всім було зрозуміло. І дякую ще раз спонсорам, які мене підтримують. Куди підуть гроші зі спонсорства, в основному вони йдуть для розвитку мого каналу. Це все йде тільки на розвиток. І тому, якщо у вас є бажання підтримувати мій канал, щоб канал розвивався, можна підтримувати за допомогою кнопки «Спонсорувати». Все, дякую за увагу. До зустрічі.